Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди Old Guard Владислав Лакізо. Владислав, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, пару слів о грі. Як вважаєте, чи вдалося сьогодні все, що ви хотіли?
Ну, склад команди нашої був сьогодні не дуже в повному бойовому, скажімо так, складі. Тому сьогодні очікувалась дуже така важка гра, бо мало було людей на заміні. Спіка добрий суперник, ми її знаємо вже давно. Грали ще раніше на всяких турнірах. Добротна команда ніколи не здається, до останнього грали, тому гра сьогодні була дуже добра.
Зі сторони могло показати, що це для вас була легка прогулянка. Чи не важко вам після ігор першої ліги налаштовуватись на суперників з нижчих ліг?
Не важко, тому що команди з нижчих ліг грають зовсім у другий футзал і не на всі, скажімо так, стандарти. І так як в першій лізі вони ведуться, тому навіть інколи важче грати з командою з нижчої ліги, чим з командою з першої ліги або з вищої ліги.
Добре, дякую. Як ви вважаєте, які шанси команди Old Guard на перемогу у турнірі?
Та такі, як і у всіх команд. Турнір такий, це не коротка дистанція, тому буде важко так спрогнозувати, хто стане чемпіоном.
Попереду на вас чекає дербі з командою Smile, з якою ви добре знайомі. Як вважаєте, чи не буде заважати те, що суперники добре знають усі ваші хитрощі?
Я думаю, що ми домовимося ще до гри, який результат буде нашої гри.
<laughs> Добре, дякую вам, щасти вам.
Да, дякую.
Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди Спіка Олександр Чепа. Олександре, які враження після гри?
Доброго вечора. Враження не дуже яскраві, тому що програли. А так по грі скажу, що наша команда молодці, тому що боролись до останнього, не дивились на результат і бились до кінця.
Сьогодні ваш суперник був набагато потужніший, ніж у першому турі. Чи відчувалося це для вас?
Чесно, налаштовувався на гру на бойову дуже. І у нас так вийшло, що неповний склад сьогодні був. Ну, вийшли основні гравці і було тяжко. Звісно, тяжко, будемо старатися боротися до кінця.
Як ви вважаєте, наскільки корисно грати з командами, які, ну, скажімо так, на декілька голів вище та грають у більш високих лігах?
Як кажуть, є до чого стремитися, і йти вище, і ти дивишся на цих суперників, і ти хочеться їх якось доганяти ззаді за футболку і йти вище. Так що це тільки на користь нашій команді, вона розвивається і питається йти вище і вище. Так що
Чи вплине ця поразка на бойовий дух команди Spica?
Ні, не вплине. Вона як йшла до перемоги, так і буде йти до перемоги. Не важно, який буде результат за спиною.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних матчах.
Дякую. Все, і вам дякую, гарного вечора.